Людина, з якою я вчора сів і порахував, мені стало, з якою ми разом передали допомоги на 3 мільйона гривень плюс. Історія Олексія – це виробництво і продаж віскі, і всей прибуток на Збройні сили.
Рушійних сил було багато. Тому перше було, чому вони роблять, а ми там сидимо і нічого не робимо.
Люди завжди вживали алкогольні напої. Людина з задоволенням купує, і їй імпонує те, і гріє душу, що вона цією купівлею не тільки отримує насолоду від вживання якісного алкоголю, а ще й підтримує Збройні Сили України.
100% зрозуміло, що Збройні сили – це гарантія номер один нашого існування і нашого життя.
Слава Україні!
Героям слава!
Друзі, сьогодні крутезний день. Ми колись уже з Олексієм записували модне таке слово подкаст. Для мене воно трохи дикувате, як для людини, яка трохи така олдскульна.
Інтерв'ю, будемо казати, зрозумілою мовою.
Та. Але ми все-таки...
Треба якби плекати рідну мову, а не додавати якісь безкінечні іноземні мови, слова з іноземних мов.
Да. Повністю погоджуюсь з тобою, Олексій. Що хочеться сказати? Ми нещодавно провели івент, ну як нещодавно, 5 грудня, так? І тільки зараз дійшли руки прозвітувати. У нас перед цим виходило там звіт про передачу допомоги, де я відмічав компанію WhiskyUA, і сьогодні ми зустрілися з Олексієм для того, щоб поговорити конкретно на цю тему.
Це правда.
Я там неодноразово говорив, що в єдності наша сила і так далі. І сьогодні хочеться підвести такий коротенький підсумок нашої співпраці, починаючи як фонда з 23-го року і по сьогоднішній день з компанією WhiskyUA, тому що у нас з Олексієм все починалось в квітні, якщо я не помиляюсь, 22-го, коли ми всі з'їхались до Києва і продовжили займатися тим, чим займались до 24.02. Ми своїм напрямком, Олексій своїм, але в нас вже була одна спільна ціль – це допомога Збройним силам, допомога тим, хто боронить нашу рідну землю, і допомога тим людям, які пішли добровольцями, незважаючи ні на що, щоб боронити рідну землю. І ми зайняли таку позицію, що якщо ми не в війську, то ми працюємо на військо. І кожен божий день ми в цьому напрямку працюємо, не покладаючи рук. Новий рік, вихідні, не вихідні, нема. У нас всі дні робочі. І наш івент показав, що люди, які прийшли на наш івент, розділяють наші цінності. І в грудні у нас був благодійний аукціон, який за період існування фонду зібрав рекордну суму коштів. Ми зібрали 800 тисяч гривень плюс. Чому плюс? Бо там були донати тих людей, які сиділи, не приймали в аукціонах, а просто хтось 3 тисячі, хтось 5, хтось купив брілок, хтось худі. Ну, тобто, те, що ми ідентифікували, це 800 тисяч в лоти і десь ще до 50 тисяч донатів людей на наш мерч і просто як благодійну допомогу на наш...
Я футболку купив, я пам'ятаю.
Дякую за підтримку.
Я, правда, сьогодні не в ній, вчора був в ній.
Да, от на мені, на Олексію наш мерч, який теж допомагає нам збирати кошти для підтримки хлопців. Є меценати, про яких я неодноразово говорив, які на постійній основі нас підтримують. Але сьогодні ми конкретно поговоримо про компанію WhiskyUA і про Олексія, як власника цієї компанії. Людина, з якою я вчора сів і порахував, мені стало, з якою ми разом передали допомоги на 3 мільйона гривень плюс. Бо там були такі речі, які я вже не пам'ятаю, скільки вони коштували, бо там щось було в євро, щось в доларах, щось в гривнях. Ну, 3 мільйона гривень плюс точно. Це були і дрони, і приціли, і гвинтівку ми в частному порядку, в приватному порядку купували, і одяг, і знову дрони.
І знову дрони,
Потім на 54-й розвідбат ми передавали FPV-дрони, потім комплектуючі, машина одна, турнікети.
автівка була.
Ну, дуже-дуже багато, коли отак починаєш документи перелистувати, от фінансовий рік здавали за 25, і ти думаєш, боже, я вже половину не пам'ятаю, скільки всього було. І виникло таке велике бажання зняти цей подкаст в першу чергу для людей, які нас дивляться, щоб показати, неважливо, чим ти займаєшся, важливо, які в тебе наміри. Тому що можна з усього, з тренувань, якщо там тренер в спортзалі, комунікувати, монетизувати себе і ці кошти направляти, якусь частину залишати собі на прожитковий мінімум, іншу частину направляти на підтримку Збройних сил або конкретно знайомих, які воюють. Наприклад, історія Олексія – це виробництво і продаж віскі, і всей прибуток на Збройні сили. В нас зібрання як фонду, зібрання енної кількості людей і бізнесів, які вірять в нашу ідею, довіряють нам і підтримують. А ми вже як менеджер цього процесу все це менеджеримо і передаємо допомогу. Бо насправді гроші – це саме легке, що можна зробити, дати гроші – це саме легке, що можна зробити для підтримки Збройних сил. А от цей процес про менеджери знайти, поторгуватися, дожати по ціні, все це юридично оформити, пройти ці всі бюрократичні складові, лист-запит, потім акт прийому передачі, потім проконтролювати, щоб це все було в терміни, потім подати звітність, пройти податкову звітність за рік і так далі і тому подібне. Це дуже-дуже великий проміжок часу.
А потім ще сервісна підтримка, тому що щось воно не працює, машина не заводиться, глушник проржавів.
Так.
Так, це...
Да. І що хочеться
Постійна робота, насправді.
почати з того, що ми з Олексієм познайомились прям за крок до повномасштабної війни. Це було 18 лютого 2022 року. Познайомив нас наш спільний друг Ігор. Ігор наші всі відео дивиться, так що тобі величезна вдячність за те, що нас познайомив. І вже в березні мені Олексій зателефонував і каже, що ти, де ти, як ти. Я пояснив, що я в рідному місті Прилук. Як тільки стабілізується траса Суми-Київ, я повернусь до Києва. В квітні ми вже зустрілись в Києві і почали допомагати один одному, тому що в нас є певний досвід в логістиці. І от так воно закрутилось, завертілось, і це вилилось в ту співпрацю, про яку ви часто бачите в наших звітах, і яка вже дала можливість 3 мільйона плюс гривень в виді допомоги і в різному обладнанні передати Збройним силам України. Деяким підрозділам в ГУРі, 54-му окремому розвідбатальйону, ББС Тріксу, який до цього був рубаком 47-ї окремої механізованої бригади, яку ми всі знаємо, Магура. Дуже-дуже багато всього, і незважаючи ні на що, подивіться навколо вас, люди вже зневірились, вже всі чекають, коли ж там буде мир. А ми сьогодні продовжуємо передавати допомогу. От дві наших крайніх передачі, загалом 1 мільйон гривень. Це, я вважаю, великий показник того, що ми працюємо і не чекаємо, що хтось за нас щось зробить. Навіть якщо війна закінчиться, треба підтримувати Збройні Сили України, бо в Україні як держави є багато проблем, і вона не може закрити всім підрозділам, всім військовослужбовцям всі їх питання. Тут уже якраз питання стає до волонтерів, до відповідального бізнесу, до благодійних фондів, які об'єднують навколо себе людей, меценатів, волонтерів і так далі. І ми своїм власним прикладом всім показуємо, що треба працювати, не чекати, а працювати. І сьогодні от ми по цій причині зібрали, щоб поговорити, як воно все починалось, які були в нас виклики, скільки часу це все забирає, скільки це нервів, але головне в даному випадку це результат, це збереження життя наших військовослужбовців. Так що, Олексій, давай згадаємо, як воно все починалось в 22-му році.
Слухай, ну я трохи вражений. Тобто насправді на сайті WhiskyUA є звітність, тобто по кожній передачі, але ну, тобто я ніколи не рахував, скільки ми там з тобою разом зробили, але ну, я думав, ну, може 2 мільйони, ну 3, ну може бути, тому що, в принципі, вже скільки часу, тому я, ну, насправді, мені було приємно, і я думаю, що і всім людям, які купують WhiskyUA релізи, також, тому що ми
А ну я щас... Ні, я щас відкрию твій.
Ось я зайшов на твій сайт whisky.ua.com. Станом на зараз в тебе в звіті в євро ти ведеш, тому що продаєш по всьому світу, так легше прив'язатися до цифри. 155 969 євро. Ось ми цю картинку вставимо. І якщо тут приблизити, то тут видно от наш благодійний івент, де ми залу розіграли, ось твоє фото.
Ну, це станом на кінець минулого року, тобто з кінця минулого року там ще плюс,
Ну, тобто кожну другу фотку я бачу, що ми маємо до цього спільне відношення.
ну, до цієї цифри ще приблизно 10 тисяч євро можна додати, тому що, ну, це станом на, мені здається, на листопад. Просто,
Не встигаєш.
да, скажімо так, останні 3 місяці настільки інтенсивні і вимотуючі, ми і просто такий вже трошки режим виживання, тому що всі під одним небом ходимо, проблема з опаленням, зі світлом, і ти там просто половину часу витрачаєш на те, щоб якби захистити родину і надати їм там якісь мінімальні умови для існування.
Да, енергетична ситуація дуже тяжка.
Але не менше з тим, ми тут, і ми зараз прозвітуємо про нашу чергову активність. Тобто ми завдяки... Я так, до Жені прийшов запит на нові окуляри. Для операторів FPV вони вже більш якісні, менше впливають на очі, менше люди, оператор втомлюється від них, тому тобто це там певна заміна парку цих окулярів на більш сучасні. Тому, в принципі, ну, радий, що там цією там маленькою краплинкою ми можемо допомогти нашим бійцям зі Стріксу більш якісно і менш вразливо для їх здоров'я виконувати свої бойові задачі. А відео, які вони присилають, ну, я думаю, що вони одне з топових підрозділів в цій справі по роботі FPV і по знищенню ворога.
В ЗСУ. Да, у них 50% плюс.
Тому надію, що ми ще 3 мільйона, тобто нам вистачить сил, і люди, які підтримують військи, теж їм вистачить сил ще 3 мільйона направити на цю справу.
Що мені подобається в історії Олексія, що люди просто так, от ти просиш, там, знімаєш відео, закликаєш. Це ж насправді навіть тяжче, що ті, хто має до цього відношення, так сказати, дотичні, розуміють, що чужу людину попросити підтримати, задонатити на чиюсь історію. Там хтось збирає на автівку, хтось збирає на лікування, хтось збирає там на одяг для свого підрозділу. Це колосальний труд, це, ну, Коли ти це пройшов не один раз, ти розумієш, що наскільки це тяжко чужу людину заставить повірити в твою ідею, не просто повірити, а ще й дати кошти, гроші. А як показує практика, люди дуже тяжко розстаються з коштами. А от історія Олексія, вона унікальна тим, що так чи інакше люди завжди вживали алкогольні напої. Хтось в більшій мірі, хтось в меншій. І от купить пляшку віскі, типа людина з задоволенням купує, і їй імпонує те, і гріє душу, що вона цією купівлею не тільки отримує насолоду від вживання якісного алкоголю, а ще й підтримує Збройні Сили України. І от у нас є спільні знайомі, які один з них, до речі, познайомив, ми вже згадували на початку відео, мене з Олексієм, то вони купують прям цілими ящиками і не вживають його, а передарюють далі своїм партнерам по бізнесу. Таким чином, оцю історію благодійності через віскі несуть в більшу масу людей. Все більше і більше людей з року в рік дізнаються про компанію WhiskyUA і про її напрямок, що в неї політика така, що всі зароблені кошти йдуть на підтримку Збройних сил України. Можна перейти на сайт whiskyua.com, де Олексій кожні звітує в Фейсбуці, все прикріплює в себе на сайті, скрупульозно відзвітовує.
Півроку десь, кожні півроку, да, кожні 3 місяці.
І насправді це величезна, величезна повага такій людині, як Олексій, особисто від мене і від всієї команди благодійного фонду New Time for Ukraine, тому що Олексій, сам, і там є ще декілька людей у нього на аутсорсі, які йому допомагають, тяне роботу, ну якби взяти по європейським міркам, то в цій компанії, мабуть, би чоловік 20 працювало, щоб цей об'єм.
Дякую.
Без вихідних, без якогось вагомого відпочинку. Скільки разів я йому телефонував, да, без проблем, вривається всі історії. Надо поїхати на Суми, їде на Суми. Надо поїхати на Харків, їде на Харків. Надо поїхати в Прилуки, чи в Ніжин, чи в Чернігів, їде. Я ніколи від нього не чув, у нас там в звітах є, де в його в автівку ці мачти грузили, там, де щось поцарапали, байдуже. Є задача, її треба робити. І насправді, що стосується Олексія, і це вже таке, я йому вже це говорив.
Женя, я сподіваюся, що в якийсь момент ми візьмемо одну з тих пляшок і ми вже будемо пити там за перемогу. Ну, тобто, тому що, мені здається, в наших попередніх відео я казав, і я просто повторюсь, тому що рушійних сил було багато. Тобто там не можна сказати, що була якась там одна конкретна ідея. Саме перше було то, що я побачив, що поляки там випустили там Тулібардін 13-річний, І я подумав, ну, якщо поляки це роблять, то чому не робимо ми там? Я цим займаюся останні. Ну, тобто, взагалі, історія віскі в моєму житті в цьому році буде майже 20 років, в 2006-му я перший раз поїхав в Шотландію. А з там незалежним ботлінгом, так званим, то там досвід там з 15-го року. Тому перше було, чому вони роблять, а ми там сидимо і нічого не робимо. А далі, коли вже там почав, то хотілося б, щоб кожна пляшка була, це була благодійна історія, була якась пам'ять. Тому там на пляшках можна знайти останні дві це була присвячена операції «Павутина» СБУ, і була присвячена
Різдвяний реліз.
Різдвяне, так зване Різдвяне, яке присвячена історії Щедрика, а в американській версії це Carol of the Bells, це там один з відоміших різдвяних колядок, різдвяних мотивів у світі. В першу чергу там завдяки фільму «Один вдома». Але, ну, але це ми вже зараз там своїм фанатам WhiskyUA, підписникам ми це доносимо, але насправді ця історія мало відома кому, тому що я в особистих розмовах, особливо іноземцям, кожному розповідаю, і там більше половини про це чує в перший раз. Тому
Чого ти за Щедрик заговорив? Бо це ж історія з України пішла, а ми її знаємо в тому числі і з «Один дома».
да, і так я зараз поясню, тому що ці історії вже більше ніж 100 років, і це от Щедрик це був такий вид політичної зброї, тому що більше 100 років тому хор Національної капели відправили в тур по Європі для того, щоб виступати з хором і показувати політичному керівництву тих країн, де вони виступають, що Україна є, і щоб вони надали допомогу і захистили 100 років назад Україну. Але 100 років назад Україна як не вистояла, на жаль, але Щедрик доїхав до Нью-Йорка, там дав серію концертів, а потім трупа, ну, вони не повертались в Україну, вона розпалась, і я зараз тобі не скажу, але ми можемо це змонтуємо, погуглимо. Американський композитор українського походження взяв цю колядку «Щедрик» за основу, додав спів англійською мовою, і так народилося Carol of the Bells.
У 1936 році американський композитор і диригент українського походження Пітер Вільговський включає «Щедрик» до репертуару свого шкільного хору і презентує пісню на найвідомішому радіо Америки NBC. Після прем'єри музичні вчителі Америки завалюють Вільговського проханнями надіслати ноти «Щедрика». У листопаді 1936 року він публікує пісню у нью-йоркському музичному виданні «Карл Фішер» і називає її «Carol of the Bells». У партитурі зазначає, це українська різдвяна колядка. Музика Миколи Леонтовича, слова й аранжування Пітера Вільговського. Отак українська ластівка перетворюється на американські дзвоники, а «Щедрик» на «Carol of the Bells».
Але що відрізняє 100 років тому і сьогодні, тому що, на превеликий жаль, можна констатувати, що 100 років тому українська держава України не існувала. Тобто це був проєкт, який тільки там, це дитинка, яка там тільки, тільки народилась і навіть ще там не ставала на ноги, а вона просто, ну, тобто вона була ще дитинка. Тобто і їй вистояти було архіскладно. Зараз держава України існує, вона визнана у всьому світі, тому нашу державу нам треба берегти. Тому що поки є держава, є ми, є наш дух, є нескореність, і у нас є майбутнє. Тому і, звісно, як ти сказав, тобто запорука цього майбутнього – це Збройні сили, тому що, принаймні для мого покоління і покоління моїх дітей 100% зрозуміло, що Збройні сили – це гарантія номер один нашого існування і нашого життя.
Да, як казав Чорновіл, що якщо в країни немає сильної армії, то з тією країною ніхто не рахується. Тільки, на жаль, ми його в далекому 94 чи 95-му році, це його виступ у Верховній Раді, його не почули. Вибрали то, що вибрали, і далі рухались тим шляхом, яким ми зараз рухаємось, і наслідки. Я часто кажу, от коли там люди ниють, я кажу, а чого ви ниєте? Ну, от все, що в нас зараз відбувається, це причинно-наслідкові дії, діянь або бездіянь наших дідів і батьків. От даже взяти моє рідне місто Прилуки, я в свій час вступив в Національний авіаційний вуз тільки завдяки тому, що Ту-160 літали над нашим будинком, і все дитинство я пам'ятаю, як оці шибки, дерев'яні вікна і скло, штапики розшатувалися і торохтіли ці. Це зараз вже металопластикові вікна, резинки, утеплювачі, ущільнювачі, все компактно. А тоді таких благ не було. І воно торохтіло. І я дуже добре знаю, коли ми відмовились від ядерної зброї, і ці літаки 8 віддали Росії за борги за газ, і, на жаль, з них сьогодні це стратегічна авіація.
З них запускають ракети по Україні. Це Ту-20, Ту-95М і Ту-160, які відомі як Білий Лебідь. Їх всього було 20 в Радянському Союзі. Якщо я не помиляюсь, 16 в Прилуках, 2 в Мінську і 2 ще десь в Рашки. Да, підводячи підсумок, для чого ми це все робимо? Власним прикладом показати, що якщо є люди об'єднані однією ідеєю, те, що я постійно говорю, як ото, знаєте, як отой дятел, ти-ти-ти-ти, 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 папуга, да.
Папуга.
Що в єдності наша сила, от реально в наших взаємозв'язках, в нашій дружбі з Олексієм воно прослідковується. Не просто зустрілись, потренділи і розбіглись. Стали, зробили, передали допомогу, а потім можна вже потрендіть, прозвітувати. Ми це робимо не для якогось пафосу або ще щось.
І знову стали, розробили. По колу.
Ми робимо для того, щоб люди, які нас дивляться, в першу чергу наші знайомі, друзі, розуміли, що допомагати треба, це необхідно, не треба жаліти себе, жаліти там свій час. Це все повернеться сторицею, як то казали старі люди на Україні. Треба працювати, бо якщо народ не годує свою армію, він буде годувати армію окупанта. Це, якщо я не помиляюсь, сказав Черчилль в період Другої світової війни.
100%.
Тому підтримуйте Збройні Сили України. Не можете самі, долучайтесь до нас. Ми знаємо, кому і як правильно допомагати. Долучайтесь до спільноти Віскі.ua, якщо ви поціновувачі віскі, купуйте якісний алкоголь, отримуйте задоволення і тим самим підтримуйте Збройні Сили України, бо всі зароблені кошти з даних релізів йдуть на підтримку Збройних сил.
Щиро дякую всім, хто підтримує і буде підтримувати. Тому результати роботи наші публічні, тому наступні, сподіваюсь, будуть в кінці квітня. Зараз про це думаємо, про що робити релізи, яку тематику, які віскі. Тому чекайте новини. І в єдності наша сила, да, Женя?
Да, я хочу зафіналити. От у нас є до дня, ми якраз, зараз я ще до цього дойду. От у нас з нагоди Дня волонтера Федоренко Іван Олександрович та всій команді благодійного фонду NewTime for Ukraine. Я тут хочу додати і всім нашим партнерам, бо не було б нашої роботи без наших партнерів. На знак вдячності від Збройних сил України в єдності наша сила, слава Україні! 5, 12, 20, 25. Цей подарунок нам вручив наш друг Гайша Павло Миколайович. Він, тут два рукостискання. З однієї сторони рука, видно тут фрагмент рукава, тут піксель, а тут рукав і фрагмент вишиванки. З цієї сторони Збройні Сили України, з цієї сторони народ України, ну тут конкретно наш логотип нашого благодійного фонду NewTime for Ukraine. І от, спираючись на цей подарунок, хочу Олексію потиснути руку, тому що в єдності наша сила. І ми неодноразово разом це показали.
100%. І покажемо ще.
Дякую тобі.
На наступні 3 мільйони, як мінімум.
І покажемо.
Як мінімум.
Дякую, що додивились до цього моменту. Слідкуйте за нашими новинами і підтримуйте Збройні Сили України.